Обговоримо ситуацію при фронтових населених пунктах, зокрема на Харківщині. Російські війська четвертого грудня спробували прорватися у Куп'янськ, і сили оборони їх знищили. Про це у телеграмі четвертого грудня повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Далі процитую: декілька одиниць техніки та піхота пішли на прорив і були знищені нашими силами. Зараз ворог на фронті загалом робить такі накати, намагаючись прорватися в житловий сектор чи на околиці, висадити десант і закріпитися до підходу підкріплення. Наші воїни відпрацювали сьогодні добре, написав Коваленко.
Тож детальніше про безпекову ситуацію в Куп'янську, а також в Куп'янському районі говоримо із начальником Куп'янської районної військової адміністрації Андрієм Канашевичем. Він вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, в першу чергу про наслідки обстрілів Куп'янської громади і чи відомо вам про те, в якому стані люди знаходяться, які були травмовані?
Так, вчора ввечері у нас було за повідомленнями три заходи ворожої авіації. Вони скидали керовані авіабомби в напрямку Куп'янському, Куп'янському району. Частина авіабомб пішли в, по Дворічанській громаді, і так само був зафіксований прильот безпосередньо вже по місту Куп'янську, внаслідок чого у нас загинув один чоловік, дві жінки отримали гостру реакцію на стрес, від госпіталізації відмовилися. За необхідності, безумовно, буде надана будь-яка допомога, якщо будуть потребувати. Ну і є значні руйнування приватних будинків. Відповідно, це той район міста Куп'янська, де постійно у нас ідуть прильоти, там артилерія дістає по цим локаціям. Тобто ситуація в цілому, можна сказати, залишається без змін, вона так само небезпечна, так само йдуть обстріли. Сьогодні ми чуємо по лівому берегу, що йдуть бойові дії. Правильно ви зазначили, що вчора в день, навіть зранку, можна сказати, ворог намагався в районі населеного пункту Синьківка, в напрямку населених пунктів Кучерівка і Петропавлівка продавити нашу оборону застосуванням ворожої броньованої техніки. Але були готові Збройні сили, відповідно, за повідомлення, ті, що надали, там п'ять одиниць було підбито, вони залишились, і одна одиниця змогла виїхати техніки. І таким чином штурм був зупинений. Станом на зараз інформації щодо подальших якихось штурмових дій наразі не надходить, але таке, знаєте, турбуючий якийсь там вогонь, він постійно є і, відповідно, тримають в тонусі, і Збройні Сили України, в принципі, готові для того, щоб на цьому напрямку дати належну відсіч.
Це позначається якось на місцевих жителях Куп'янського району, різних населених пунктів, де найактивніше фіксують, як ви вже згадали, і обстріли керованими авіаційними бомбами, і артилерією. Чи збільшується кількість охочих виїхати до безпечніших місць?
Ну, якраз от ця ситуація у нас залишається сталою, і як ми динаміка як зменшилась, вона таки фіксується десь на рівні десять-двадцять людей на добу, які бажають виїжджати. Здебільшого це мешканці Куп'янської саме громади. Поодинокі є у нас виїзди людей з Курилівської і Кіндрашівської громад. А в цілому дійсно ситуація не дуже гарна з точки зору безпекової складової, оскільки люди нехтують е, тими умовами, якими, які їм пропонує обласна військова адміністрація і міжнародні організації, залишаються на місцях. Ми бачимо, як вчора от так само люди були ввечері, це було десь вісімнадцята тридцять, були вдома вже, і тут був просто обстріл, а воно ж летить вже, ми бачимо, не по позиціях або кудись, воно просто летить по населеному пункту, і там вже, так би мовити, така лотерея виникає. Тому, безумовно, знаходитись на сьогоднішній день в тих місцях, які під постійним обстрілом, ну, нема жодного сенсу, тому пояснюємо, розказуємо, намагаємося якось стимулювати ці процеси, але от тим не менше бачимо, що динаміки, позитивної динаміки наразі немає.
От споглядаючи на те, як відбувалися попередні спроби прорватися російських військових на Куп'янськ, чи можете ви вже визначити якісь ознаки того, що, наприклад, готується щось таке, якісь такі дії противника, чи, можливо, збільшується перед тим тоді кількість обстрілів і артилерією, і використанням дронів, чи, можливо, якісь інші ознаки?
Ну, от різна ситуація, і от перед вчорашньою, вчорашніми штурмовими діями можна сказати, що до того було приблизно два дня тиші відносно, і е, кабів не було, і артилерія так сильно не працювала. Тобто, е, а іноді буває зовсім навпаки, тобто активно застосовуються каби по позиціях Збройних сил України, а вже потім йдуть якісь штурмові дії. Тобто визначити, що є якийсь сценарій, ну, наразі е, я не можу.
Чи є, до речі, місця, куди вже неможливо, звідки вже неможливо проводити евакуацію? Я говорю якраз про Куп'янський район, можливо, окремі населені пункти або частини населених пунктів, куди вже не доїжджають евакуаційні команди.
Ну, дуже важко нам заїхати в Петропавлівську громаду. Це два населених пункти у нас там остало, залишилось, де е, ще мешкають е, місцеві мешканці, біля там двохсот людей. Це населений пункт Кучерівка, населений пункт безпосередньо сама Петропавлівка. Це ну, вже дуже-дуже близько до лінії фронту. Останній раз, коли там були, то над головою постійно щось гудить і літає, тому е, там навіть ми не надсилаємо туди людей, тому що розуміємо, що це небезпечно. Е, робимо гуманітарне забезпечення, там хліб е, намагаємось завозити ще, але бачимо, що ситуація ускладнюється і е, така можливість, що там останній раз завеземо хліб, наприклад, на цьому тижні, вона не виключається. Тому і е, кожен там, мовно кажучи, кожна буханка хліба, вона роздається з листівкою, де написані телефони, де написані умови, де написано, куди звертатися. Тобто, щоб е, люди е, бачили, що все ж таки необхідно приймати ці відповідальні рішення, не залишатися на місці, тим більше в таких населених пунктах. Ну і є декілька населених пунктів у нас, це безпосередньо Колесниківка, Глушківка, це Курилівська громада, трошки нижче по лівому берегу річки Оскіл. Так само це фактично вже лінія фронту, там, можна сказати, вже і зруйновані майже вщент ці села, але там декілька людей ще залишаються, ну, забирати їх немає можливості. Останній раз вивозили на минулому тижні, якщо не помиляюсь, двох людей з Глушківки, військові їх вивезли до Новоосиново, Ківшарівки, там вже забрали їх, поліція забрала, і далі ми їх відправили на місто Харків.
Що ж, будемо стежити далі за оновленнями з ситуації на Куп'янському напрямку фронту, в Куп'янському районі. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру і розповіли, що там зараз відбувається. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.